Так, девочки, мальчики, доброго дня усім нам. Ой, хто знає, що й починати. Розклади ці. Давайте сьогодні подивимося. От подивимося. От дійсно буде бумеранг за Каховку. Дивіться, які рози красиві. Ось яка розовенька вона. А, посеред, а з краю така жовто-біла. Ось я вам поставила. Так, бумеранг за Каховку. Давайте так подивимося. Для Росії. От за оце, що вони зробили в Каховці. Як воно буде, і чи воно буде, і чи взагалі колись їх накаже щось. Давайте подивимося. Каховка і бумеранг Росії за Каховку. За Україну. Це одне із того, що вони зробили. Понятно, що кожен раз воно десь попали в дом, десь попали кудись. Це ціле собиття, ціле. Ну, давайте Каховка. Це було позавчора. Чи вчора, чи позавчора. Ой, блін. І подивимося, як карта покаже. Давайте це ми зразу картами візьмемо. Бумеранг за Каховку, Росія. От як воно падає. Щоб научило щось їх. Та там хоч навіть б і з неба каміння летіло, воно б не научило. Тобто воно б не научило, щоб надіятися, що щось научило, щось, щось вони там до Бога по четвірки мечей, до тих ікон, по отшельнику мудрості вони наберуться. Ні, вони холодні. Самі по собі, по звізді карта, люди дуже холодні. В людей немає такої душі, немає нічого. Для них це робота, для них це движення. А ну я зараз візьму оцю колоду і зараз ми з нею зробимо цілий розклад. Ну, чути вам чи не чути? Плаття тоненьке, жарко в нас. Дуже жарко. А ну, бумеранг за Каховку. Який? Для Росії. Як він летить? Не, на п'ять карт ми беремо. Бумеранг. Ну, Каховка. Вода, оце якорь, море, вода. Все. Все. Тут. Люди є, може, які думають, що чого не уїхали, чого так, чого не так. Немає ж, тобто, самі себе винуватять в чомусь. Так, Росія, Росія.
Да, прийшли діти, які ще не жили. Хай вони там у виді рогатих, хвостатих, ну все одно. Діти, які ще не жили свою життя. Ну і Каховка, бачиш, оказалася незахищена. А ця карта, скільки показує, це карта защиты. Вона оказалася незахищеною нашою властю, примерно, нашим. Ну, може, треба було як-то по-другому просчитати, а може, і нельзя було по-другому. Сейчас должна бути защита від власті. Сейчас карта показує, що власть должна людей за- защитити там. Все равно. Те, що случилося, от власті треба все це справитися з цим усім. Грають. Силу показала. Ну, зараз я покажу вам карта. От бумеранг ми балакаємо за Каховку. Ось му- бумеранг мужичкам цим. Зараз ми розкладемо карти. Так і є. Бумеранг, і це ж бумеранг цьому ж ведмедю Росії. Сильная страна, большая страна. Молниеносно буде. По молниеносності. Тобто карта раз і все. Нема, щоб во времени розтягнулося, і воно йде на їхні дома, на їхні сім'ї, на їхні гнізда. А в чому? От интересно, в чому? Ну, скрисятничало. Це свого роду крысы. От свого роду це, це люди, які під картою крыс ідуть. І прям поражаюся, чи всі такі, чи через одного, чи один, а вони вже там як стадо. Карма. Не знаю, як по карті примерно, це карма. Карта карми ось є. Це карма. За це люди карми заплатять. Карта, чого тут вода і чого затягне їх у воду, ну, поживемо, побачимо. Просто ці карти дуже не объяснишь, як це. Це вже объяснишь, от объяснишь тоді, коли, ну, от людина пойме, тоді, коли воно случається. От це карма. От тобі бумеранг летить. От. Чого все це происходить? От чого це? Опять же ж карта, сто раз сказала, опять кажу. Від карти зависти. Ну, від карти, ну від, від зависти. Тобто люди дивилися, люди, понімаєш, а прийшли, ще більш побачили. Як ото правда кажуть, щастя любить тишину. Не показуй, не розказуй ніде нічого. А тут прийшли, своїми глазами побачили, що все-таки воно трошки не так, як у них. Я не, не кажу, що там у нас тут супер-пупер, але все одно трошки не так, як у них. Ну, по бумерангу воно йде. Ось карта бумеранга. Ось бумеранг летить на карту карми. Ну, тобто люди, знаєш, грають, і грають, і грають. От, е, знаєш, ж- жизнь дає їм грати. Ну, тобто наігруйте, наігруйте собі карму. Заробляйте собі карму. Понімаєш, і воно ж по воду, воно ж затягує, затягує. І вже примерно, якщо б навіть остановилися, все, завтра остановилися, для України це було б хорошо.
Ну, для них воно вже нічого не міняє. Ну, тобто по карті воно нічого не міняє, зовсім нічого не міняє що, тим, що вони завтра встановляться. Тобто карма вже наработана, бумеранг вже летить. Ну, тут посередині карта зависти. Зависть є. Зависть є зависть. Зависть даже в личных розкладах. Якщо є карта зависти, ну, це, ну, за страшна сила. Це сила, яка розрушає все на світі. Примерно, а що тут за карма і що за бумеранг? Ну, давайте цю візьмемо колоду волшебну. Давно вже її не брали. Ну, що за бумеранг і що, і що за карма? І це ж опять же ж тут жінки. Русские, российские, ухоженные. Вот, женщины. Вроде мужики ведуть війну, но все время карта показує. Останови, вести війну, да, вони можуть. А остановити могла жінка. Проста жінка. Собравшися до кучки і не пускаючи, і виходячи, і кричачи, кри- кричати, пищати, вопіти, що. Ну, бумеранг чому? Ну, понимаєш, тут це, це, от карта йде. Дело в тому, що, ну, як по карті, може, це високі слова, може, я так не так понімаю. Понімаєш, от по карті йде як унічтоження цілого народу. І не то, що унічтоження, вони самі себе унічтожають. От даже взяти через оцю карту алкоголя, через карту клевера прийшли заробити мільйони, там відео знімали мільйони на крові українців. От. Карта алкоголя. Ну, то есть, понимаешь, не, от для некоторых би менше б денег, менше б пили б. Менше б пили б, довше себе б сохранили. Понимаешь, от н- н- йде, поні- от карта йде на те, що чітко вони самі себе як унічтожають. Вистраюють план, понятно, українців, понятно, Україну це касається. Це понятно, це віддільна тема. Ну, ми балакаємо от карма, яка карма, чи який бумеранг іде за Каховку цю всю. Вистраюють, вистраюють. А що вистраюється? Да, роздраконили Україну, ну вже далі не придумаєш. Уже далі, ну як сказати, вже далі простих українців. От роздраконили так, ну це тисячоліття, мабуть, надо.
І ніхера ж вони не навчилися. Вони ж ні нафіга не навчилися. От карма, да, карма, бумеранг за Каховку, понімаєш, вони самі себе, карта показує. Оцим всім вони самі уничтожають. Ну так, щоб дві карти. От дитина родиться, от карта рождення, біля неї карта смерті. Ну про що це балакати? Ну от про що? От жінка, яка родить, і жінка, яка відправляє сама свою дитину, понімаючи, що дуже мало хто приїжджає звідсіля чи приходить. Ну от що це? Це не бумеранг? По карті алкоголя, ну я б сказала, що, понімаєш, ціла нація унічтожається. От ціла нація просто унічтожається, тим більше велика. От бумеранг у віді цього йде. І за Каховку, і за Україну, і за все. Тобто спиваються, є гроші — п'ють. Чим більш грошей, тим більш п'ють. Чим більше п'ють, тим більше вони себе дебілами якимись, от, полуякимись роблять себе. І це, щоб отак взяти, от карта родиться дитина і карта рядом смерті біля неї. Ну, тобто воно родиться, хтось уже йому судьбу там придумав, все, там тоді війна, тоді і все, і все. Тим більше пуста, пуста, що ви тут, ну хоч би захватили, щось воно, ну жрать нема там в самих, прийшли, тут захватили поля, ну пожрати, щоб взяти собі. Що тут таке? А хоча зависть є. А ну давай ще нам бумеранг. У них щось в азарті. Як в азарті йде заробити грошей, от прийти сюди і заробити гроші. От всадник, ось багатство йде, от з їхнього дома, от з кожного їхнього дома, ось війна та сама, і ось карта багатства. Якщо ще раніше мекали, бекали, то зараз от карта та більш і більш, ну це воно як дьявол затягує в це все. Сладкі гроші, сладке все. Понімаєш, тим більше, ну, рулетка. А вдруг вернуся ще й привезу. Воно ж затягує, це все затягує. І це свого роду ж той самий бумеранг. А ну давай ще нам, криси. Да, нема тут нічого такого. Тут є карта криси. Дело в тому, що криси і батьки, і матері, ну, то есть для своїх дітей ось карта опять материнства йде. Понімаєш, нет, щоб молитися, нет, щоб от як-то адекватно на це все дивитися, на цих дітей. Ні. Тут є карта от те, що крисятничають проти своїх дітей свої батьки. Ну, то есть, да, дійсно, що на, вся страна якась, ну, це Це не поняти. Умом Росію не понять. Вже сто раз так, мабуть, казав, і сто раз, і ще двісті раз скажеш. Понімаєш, прийти за грошима, прийти за грошима. І щоб потім оці гроші, діло в тому, що, от, от як сказати, ну хай всі проп'ють, не всі проп'ють, ну діло в тому, що ну, ну що, що за ті гроші? Що за ті гроші? А ти приходиш, ти зриваєш отут Каховку, ти робиш те, ти робиш це. А ну прогноз давайте надальше візьмемо. От зірвали вже Каховку, далі що? Ну від них ожидать. Що від них ожидать далі? Що від них ожидать? Ну, опять вода, опять вода. Опять там, де вода, щось буде. Опять. Я там в началі я робила розклади, тільки відкрили канал ми цей. Понімаєш, що навіть перемога піде з води. Від води. Тоді думали, може Крим, може не Крим, а може звідсіля вони і водою вони себе і знесуть. Понимаєш, що надальше? Опять вода, опять десь може бути взрыв, опять може бути вода, і опять риби ось. Ну, тобто там, де вода, там оце все буде происходити. От мужик сидить і думає, як ще, як ще з водою поігратися. Опять же ж. Ну, дело в тому, що що. Що? Недовго музика і грала, недовго фраєр танцював. Ну, ну і що? Ну, тут дьявол їх вже тяне, вже, розумієш, вже, вже затягнув далі ні, чи, чи, ну, далі ж вже не можна, б- ну, все одно ж багато смертей падає, дуже багато смертей на зараз падає. Багато людей. Ну і ключове, в чому ключове? Що ключове буде тут у нас на хрест? Да, уничтожається цілий, цілий народ. І це не Україна. І саме інтересне, що це не Україна. Хоча вони прийшли, от читаю, унічтожити, дав би їм силу, дав би, дав би їм право, вони б унічтожили, мабуть, до останнього українця. Ну, це не українці. От саме інтересно, що прийшли вони хрест поставити на Україні, а ставлять вони хрест на собі. А чого так? Діло в тому, що дивись, як по карті, тут карта показує, що, от як сказати, благодаря їм, чи, чи не благодаря їм. Україна сама, українська армія стане, стане сама, сама така. Сама така армія. Понимаєш, весь світ пойме, напевно, що нельзя оставляти Україну за цим усім чудовищем сам на сам. То знаєш, як скільки президенти не тужилися, як там не розказували, армія п'яте-десяте, ну, оказалось те, що оказалось. Маємо те, що маємо. Діло в тому, що благодаря цим Як і спортсменам. Понімаєш, ми станемо, от Україна стане сама сильна армія, ну, не, не в світі. Ну, діло в тому, що сильна стане армія. Сильна стане. Прийшов один, од- одна кацапія прийшла і зробила Україну сильною. Понятно, що, ну як сказати, плата за це дуже велика. Людей дуже багато положать за це. Ну, діло в тому, що все одно що ж роблять сильнішими. Україна робиться сильніша. От як нам не нравится, що тут робиться, як тут робиться, все одно та карта показує. Не слабішаємо ми. При тому, що зриваються, при тому, що затопляють, при тому, що цілі города отак, ну не показує карта, що ми робимо все слабіші, слабіші, слабіші. Подивіться, люди там даже по ютубах, по всьому, отам, де знімалося, що робиться. Люди все одно, понятно, що горе, страшне горе, але все одно, от, понімаєш, в кожного в глазах достоинство. Достойні люди. Достойно все це вони переносять. Десь би там і сознання тіряли, і вішалися б, і, і, і пригали з обривів, і все на світі. Все одно. От, блін, це таке, знаєш, як ото точно, як от свободу. Україна собі виборює, виборює от свободу, як свободу, щоб ну, як, свободно жити. Щоб ні- нікому не служити. І нам не треба служити. Ну і ми повинні жити так, як ми хочемо. І діти наші повинні жити так, як вони хочуть. Ну, в пределах мудрого, розумного, по законах, ну, все рівно, не так, як нам із, і спортсмен там якийсь скаже. Главний. Ну, ціна така, видать, ціна така свободи. Ну і все время, як по карті, от, хочу сказати ж опять же, відкривайте глаза на все. Дивіться, хто рядом, хто як, що, де, тому що так уже не буде. Не буде. Якщо ми, нас, чим довше ми будемо цей урок проходити, тим більше воно буде нас крутити. І в оцих водопадах, і в оцьому всьому, в оцьому всьому, в оцьому всьому. А є, а які, а є люди, які не при чому, не при чому, от не при чому. Це, вони не при чому. Вони в історії України роль зіграли, не саму последню, не саму хорошу, ну вони не при чому. Не в стороні. Розгрібайтесь самі. І все. Ну, такий розклад. Да, бумеранг летить. Бумеранг летить тим, що, понімаєш, от як, блядь, от як хоче, хоч, хо, хоче вселенна, чи, чи вс- весь світ, чи хто зна. От просто, щоб їх не було. От дійсно. Так і нельзя казати. Багато людей, багато, понімаєш, люди живі, в людей вроді це. Ну, діло в тому, що так робити і ще розказувати, що це ви самі. Ну, заохренеть можна. Це охренеть. Раніше якось війна, вона як війна. Прийшов, напав, отжав, чи не отжав, чи по соплям дали, все, нахер, все, понімаєш, якась війна навіть більш чесна була. Ну, зараз крыса, зараз дійсно ця крыса показує карта крысы. От прийшли крысы на українську землю.
Не більше, не менше. От прийшли криси на українську землю по українську кров, чи, чи, чи гроші заробити на українській крові. Та будете ви бідні в цьому всьому. Да, нам хочеться, щоб це було сьогодні, вчора або ще й позавчора. Щоб вже случилось це все. Ну от ідемо так, от таким путем ідемо. А все одно ми будемо, не робиться, не робиться Україна слабша. В цьому всьому, щоб не зривалося, як би не зривалося, не показує карта, що Україна робиться слабішою, не робиться слабішою. Ну, ну, в то же время надо, надо думати головою. Надо ті люди, що це я, мабуть, відео вже знімала таке жарке, що ті люди, що воюють, довірили, довірили їм воювати, то ті люди повинні бути, і, як сказати, і довірити їм і управляти. А не так, що одні там воюють, а другі управляють. Тому що, ну, тому що так, так, так вийшло. Не може так бути. Якщо люди воюють, вони, вони не, не дурніші і не убогіші, ніж ті, що правлять. І доправилися до того всі по чуть-чуть. Не все. Той, мабуть, хто кров от коло себе на собі пройшов, пройде, ну то ще, може, клепка там стане на місто і якось поняття буде ціни, цінитися свобода. Понимаєш? Цінитися життя людська буде. Ну, те, що там сидить, воно сидить. Це, ну, очередний пшик. Все одно вони розуміють, що вони туди під Бахмут, в Бахмут вони не попадуть. Не вони, не їхні сім'ї, не їхні діти, ніхто не попаде. А ну що, а що далі? А що далі? Кому, бачиш, кому війна, кому мать родная. В общем, опять почали за одне, кончили за друге. Девочки, мальчики, спасибо велике, хто подивиться відео. Спасибо велике, хто підписується. Спасибо велике, велике. За сердечка спасибо, казала, ще раз кажу. Не, не жадні ви на сердечка, на все, тобто люди відкриті, люди це, і опять скажу, що дуже з багатьма я вже лично балакала, от консультації ці лічні дуже багато. От знаєш, як, як то понімаєш, хто на каналі, що на каналі, які люди на каналі, все одно ти це все чувствуєш. Так що велике вам спасибо, підписуйтеся. Ну і все одно ми будемо. Ми, як би не було, знаєш, от случилося, ну п'ять минут, ну десять минут, ну час, ну два, ну півдня. От ходиш в якомусь трансі, прям трансі. Чого? Хто дав право прийти і от таке чудити те, що вони чудять. А потім все одно думаєш, нічого, нічого, нічого. Знаєш, сміється той, хто сміється останній. От як би не було, все одно це ще не все. Це ще не вся пісенька. Так що все, давайте, пока-пока, жарко. Работать надо, щось надо. Все, пока-пока.